Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Хочу подивитися зараз таку тему коротеньку. Що вам потрібно на сьогодні знати? Можливо, ви щось не знаєте, а можливо, знаєте, і це буде вашим підтвердженням. Що вам потрібно знати? Це стосується або людини, людина дуже така розумна, людина закрита, холодна. Це може бути як варіант. Це може бути людина-маніпулятор, дуже класний маніпулятор, можу так сказати. Давайте я просто хочу додати. Знаєте, така ситуація, у нас тут <laughs> перша карта чоловіча, але це не про це. Знаєте, це може йти мова про якусь людину, з якою у вас тут є спілкування, але тут пов'язано, можливо, або з дитиною, якщо у вас є діти. Це, знаєте, така енергія йде про колишнього. Ну, така от у мене йде інсайт. Але ця людина дуже нечесна з вами, дуже багато чого приховує і дуже багато, можливо, і приховувала, тому він і король мечів зараз вийшов. Тому що людина продумана, він кожен свій шаг буде відраховувати. Також можу сказати, що людина з вами, ви всієї людини були не поодинці. Тобто це або два стільця, або це стосується якоїсь жінки ще, або якогось, ну, будемо так говорити. Тут не вийшли карти жінок, і ми не будемо наділяти цю людину такими, знаєте, моментами, пов'язаними з нечесністю, саме зрадою. Ні. Тут може бути два стільця в якому сенсі? Це друзі, це якась справа, це робота, хобі, багато чого. Але з цією людиною у вас були якісь такі не дуже приємні, можливо, такі події, пов'язані з тим, що у вас, можливо, була сім'я чи є, але людина закрита зараз. Я на цьому буду, знаєте, зауважити на це ваше внимання, але увагу. Але дивіться, людина не дуже з вами була чесна, вона хитра, і маніпулятор, і сімка мечів – це для себе коханого людина робила. А можливо, це може бути ще пов'язано з тим, що людина себе вів як не зовсім доросла людина, так би мовити. І ще такий інсайт, не будемо зауважувати тільки на цьому, а ми з вами ще поговоримо на те, що тут ще може бути така ситуація. Вам потрібно знати про ваші інтелектуальні способності і здібності.
Це ваша сила, ваша логіка. Це про те, що ви можете досягнути якогось успіху і балансу, якщо ви будете включати логіку мислення. Розумієте, ми буваємо дуже сильно якось включаємось емоційно, а бувають такі моменти, коли потрібно ці емоції виключати і включати логіку і мислення. Думати. У вас всі є інструменти для цього. Понімаєте, по магу ви самі знаєте, що вам потрібно для досягання ваших цілей. Але вам потрібно бути обережною з якимись людьми, з якими ви можете співпрацювати або щось робити, так? Тому що тут можуть бути моменти нечесності. Це може бути стосуватися як і сім'ї, і також це і про роботу, про вкладання фінансів, про забезпечення. Тобто вам натякають, що вам потрібно знати, що ви з кимось, якщо співпрацюєте або в щось вкладаєтесь, ви повинні бути дуже обережними і прораховувати, відслідковувати якісь моменти, щоб не попасти на гачок не дуже, так би мовити, приємних ситуацій або людей.